Так пройшли мої 24 години на цьому сервері. Надіюсь, вам все сподобалося. Поки він закінчив минулу серію, я хочу вам розказати, що було далі. Після закінчення минулої серії я вирішив зачарувати всю свою броню на потрібні чари, що зайняло доволі багато часу на звичайній мобофермі. В онлайні був ліч, і вирішив йому продати алмазну броню, так як у мене тепер легкий доступ до неї. Зачарувавши свою броню на потрібні чари, спитавши інших гравців, ми вирішили піти на адську фортецю, де мене били просто з усіх сторін, як і гасти, і фрити, скелети, зомбі, всі, абсолютно всі. Кілька разів я встиг і померти, і в кінці просто я забився в куточок і чекав свого спасіння. Когось, хто допоможе мені все ж таки зачистити цю фортецю. Моїм спасінням став ліч, з яким ми домовилися, і ми зустрілися з ним в фортеці, який дав мені їжі, а я йому віддав броню, за яку він і заплатив. І з ліджем ми нормально зачистили данж, і не тільки фортецю.
I get the money and it's right on cue. Keep the double bag up inside my coupe. Hold a couple racks, tell 'em I love you. You wanna be a boss, do it like I do. Yeah. Get that money, I'ma flex. I get that money, I'ma flex. I get that money, I'ma flex.
Заходжу наступного дня на сервер і бачу, що моя база зовсім помінялася. Так. Щось заліза взагалі немає. А який найкращий спосіб добути залізо? Напевно, зробити ферму заліза. Отже, ферма заліза. Ферма заліза будується на тому, що големи падають, згорають в лаві і дропають залізо. Ось вам макет, як виглядає ця ферма заліза, яку я буду зараз будувати. І що для неї потрібно? Нам потрібно на цих місцях жителі, також різні блоки для побудови. Вода і лава, воронки, сундуки і таблички. Залізо тепер вдосталь. Але щоб вигідно купувати у жителів, потрібно їх заразити і вилікувати. Часто потрібно навіть зробити це декілька разів, щоб зробити собі дуже хорошу знижку. Але щоб їх вилікувати, потрібно золоті яблука. А це вже невеличка проблема. Які є взагалі варіанти добування золота? Перший з них – це піти в шахту і добувати золото в шахті, що не є дуже зручно і вигідно.
Другий варіант – вбивати зомбі-піглінів. Що вже більш підходить, тому що можна побудувати ферму, стояти в АФК і отримувати золото. Щоб правильно побудувати ферму, треба зрозуміти, на чому вони найкраще спавняться. Зомбі-пігліни найкраще спавняться на магмі. Але яким способом вбивати зомбі-піглінів найкраще? Може вбивати мечем, або щоб вони падали, або переповненням Entity. З цих усіх найкращим буде з переповненням Entity, тому що він доволі невеликий і є найбільш смертельним. На один блок в звичайному Майнкрафті допустимо 24 сутності. Тобто, якщо переповнити цей показник більше ніж 24, інші сутності будуть отримувати шкоду. Ферма золота будується на тому, що в одній колбі знаходиться більше ніж 24 вагонетки, і інші зомбі-пігліни, попадаючи туди, просто помирають. По суті, сам Minecraft витісняє їх з цього блоку. Ферма золота буде мати вигляд кола. Вся ця магма буде площа для спавнення піглінів. Сама ферма буде складатися з трьох шарів магми для збільшення спавна піглінів. Також на фермі стоять 4 платформи, де знаходяться пігліни, щоб не збивався агр. І от, хаб. Місце, де буду стояти я, куди будуть йти всі зомбі, де буде збиратися весь досвід та золото. Схему ферми золота взяв у Ільмангос. В схемі ви бачили, що буде потрібно доволі багато скла. І ще більше магми. У вас може виникло питання, а де саме будувати ферму золота? Не в самому жаді, вона ж величезна. Все правильно, ми її будемо будувати на верхівці аду. От я вам і покажу момент, як я на неї вилазив. Щоб вилізти на верхівку аду, потрібно впертися в найвищий блок бедроку і закинути Ender Pearl в стиці двох блоків. Я не буду затягувати побудовою ферми золота, я просто покажу, що вийшло. Після закінчення побудови ферми золота я розумію, що тепер золото буде в достатку. І після цього я був розпочав свій проект «Один чанк». І от, День Ікс. Ми збираємося вбити Ендер Дракона. Знаходимо фортецю і урочисто входимо в портал.
Мечами. Що в мене? Хорош.
Зільнитян.
Після чого відправляємося в далекі землі, де ми провели дуже-дуже багато часу. І поки в мене є час, я хочу вам нагадати, щоб ви не забували підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. А також можете заходити на мій Twitch і YouTube і дивитися трансляції, коли я їх проводжу. Поміж всієї безодні я зміг знайти декілька міст, але тільки одне з них було з кораблем. Тут. Да. Ура! Ми його знайшли. Коли я нарешті побачив місто з кораблем, я був просто на сьомому небі від щастя. Вам просто не передати. Після того, як я 3 години скитався по безодні, це було найкраще, що могло статися зі мною. Тише тут. Оп, лоп. Вот вони. Мої дорогесенькі, солодесенькі. Ми пройшли Minecraft. Всім, хто тут був, ви просто неймовірні молодці. Давайте я все викладу, вже не крафчу шалкерів. Ладно, на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. З вами був я, Айгун. До нових зустріч! 2 вересня. Тому тут вирішимо за Піфагора. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую, що провели зі мною цей рік. Гарних вам свят, з наступаючим новим роком. А з вами був я, Айгун, і ми ще почуємося.